Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку. Сьогодні у нас неділя, мабуть, мабуть, дев'ятнадцяте жовтня, мабуть. Вроді б то дев'ятнадцяте жовтня. Всіх вас з неділею, хто буде дивитися в неділю. Е, Відео зніму. Сьогодні не поїхали ми в монастир, передали ваші, ваші наші діла. Ділові такі ми все діло якісь ро- рішаємо. Передали все, тому що ну, не поїхали, не виходить. Сьогодні в мене люди приїдуть дуже-дуже здалеку треба. Ну, треба. Треба. Так що все, що треба, передала, всі записочки, всі бумажечки, все, що положено, по телефону тоді зв'яжемося. І далі продовжуємо чистки, і свічки, партію привезуть. Відправлю у вівторок. Оце хто жде свічки, відправимо у вівторок. Там вже після вівторка, тому що там, ну, трошечки були люди, з якими затяг... затягнуто було в мене. Ну, неважно, все вже вроді б то добре, все доробляю. Вівторок, я думаю, якщо так все з Божою допомогою, відправимо вівторок. Так що там тоді отримуйте. Сьогодні постараємося зняти прямий ефір. І не думала, думала, якщо поїдемо в монастир, то не вийде, тому що і погода така, дощ, і як там дорога буде, не планувала. А потім так вийшло, що не ми їдемо, а передали, люди їхали. І, значить, постараємося вийти в прямий ефір до вас і з вами погомоніти трошки, поговорити трошечки. Сьогодні відео, яке ми відео зі- знімемо? Знімемо, відбулася зустріч же ж там в Америці. З'їздив наш президент до їхнього президента. І подивимося, як карта бачить цю зустріч, які результати. По, по, на прямому ефірі подивимося, е, яка зустріч буде там в Будапешті, вроді зустрічаються, чи вони втрьох, чи вдвох. Ну, подивимося. Тобто трошки картами подивимося ту зустріч. А зараз зустріч, яка вже відбулася в Америці, Зеленський з Трампом. Тобто наш президент прилетів в Америку. Подивимося, як карта бачить, ну, які висновки, що там, що ждати, що чекати. Дивимося через те, що всіх нас воно стосується війна. Тобто Тобто, отакі діла. Так що собі трошечки написала. <coughs> Слідуюче відео подивимося листопад, який буде. Як пройшла зустріч в Америці. Давайте подивимося. Бумажечка маленька. Бумажечка, і подивимося зразу. Тобто чистки з захистом, осінні чистки, чиститься природа, чиститься все, чистимося і ми. Вайбером пишете, вайбером, старайтесь писати вайбером. Якщо вже вайбером там хтось не може написати, ну все одно, хтось не може з якогось другого телефона, все одно людині, якщо треба, якщо воно треба дійсно, людина знаходить, як зв'язатися. Свічки, свічки річні, це зараз будуть свічки річні на відношення, на здоров'я там. У нас фінанси, в усі свічки, в усі коробочки в монетку ложу. Монетка, ложите монетку, зверху ложите купюру. Ну, тобто, якщо прийшла вам гривня, монетка гривнева, сто, сто гривень положили. Прийшла п'ятигривнева, п'ятсот гривень положили. Зверху свічку поставили, і отак вона хай у вас стоїть, і отак ви її палите. Тому що, ну, фінанси – це завжди фінанси. Вони завжди нужні. Любій сім'ї, любій людинці, все це потрібно. Так що, отак робіть. На відношення батьки-діти. Просто якщо ви замовляєте свічку, от хоч чуть-чуть пишіть там річна свічка. Ну, от якась те, що саме більш хвилює, от ви мені його пишіть. Що там більше туди, все ми туди зробимо. Ну от більше туди ми будемо дивитися. Тому що в людей є гроші, є це, нема здоров'я. Тобто більше здоров'я. В людей є оте, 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 відношень немає. Або одиночество, так сказати. Тобто трошечки пишіть, я то стараюся питати. І особливо, якщо в мене свічка не йде ваша, то там я стараюся переписуватися, з вами питати. Поняти, чого вона в мене не йде так, як треба, щоб вона йшла. І ходимо і до криниці, я вам у ці міста ці, і криниця, і гора, і дуб, і річка, і все, скрізь цими свічками. Ну, то свічку я ту не тягаю. Я беру таку свічку, і фактично у вас свічка та приходить отака, в мене ваша така остав-, оставляє, остана-, ос-, залишається свічка. Ну, тобто згорівша, наскільки вона надо, тобто фактично робиться воно на такі свічки. Потім це все, що звідсіля, вкладається сюди. Через що з монастиря передаються свічки. Фактично, якщо мені треба десять свічок, от я для когось десять їх роблю, от по іменам, по цьому, для які кому йдуть, робиться на отакій свічка, а потім воно вкладається сюди все.
А буває ступор, а буває не йде. Ну нічого, ця партія у нас якась така була, ну все, все. Думаю, що з Божою, з Божою помощью вівторок відправимо. Так, дивимося, все. Пишіть вайбер, кому треба розклади, кому треба чистки, кому треба карти. Карти зразу відправляю, те, що після оплати приходить, оплата приходить. Дівчинка там сьогодні одна писала мені, дівчинка чи жіночка, що я не готова, ну, то есть наперед, чи я не знаю, ну, я завжди, ви проплачете, я вам пишу, там прийшла мені оплата, я вам пишу день і час розкладу. Тобто там перше число, десять нуль нуль, ви мені дзвоните телефон, телефоном або вайбер, відео, якщо вам бажання є, я включаю, ви дивитеся карти. Ну, тобто я так пишу. Я не готова таку суму проплатити. Мені цього писати не треба. Ви не готові, значить, вийшли з вайбера, все, удалили мене в переп-, з переписки і все. І не готові, ніхто ж вас не силує, щоб ви були готові. Ви не готові, другі прийдуть, які готові. Я ж теж не можу зробити всім розклади, а потім, знаєте, вас багато, я одна. І так в мене вже ось три роки. Спокійно все йде, люди проплачують. В той время, в той час ми зустрічаємося отут за столом, не десь там в машині, під кущом чи десь, а отут вайбер я вам включаю, ви бачите відео, що от я сижу за столом з картами в руках. Не від фонаря щось вам там розказується. І не готові, все, вийшли, закрили і забули. Йдете там, де ви готові. Не треба, то прям не готова. Я наперед, так мені все одно, готові ви, не готові, я теж не готова. Я знаю, що ви, якщо проплатили, я в те время вийду до вас на зв'язок. Все. А хто ви там на другому, на другій стороні переписки, я ж теж вас всіх не бачу. І все. Просто не треба, прочитали, там не устраює вас ця тема, що вам після оплати напишуть день і час. Все, вийшли, до свидання. І живете далі. Ви до- без мене жили і до цього, і після цього будете жити. Так, як пройшла зустріч в Америці, все. Не губаню все це. В Америці якесь движення після цього починається. От якась движуха буде йти. Тобто не просто зустріч як зустріч, не можна сказати, що не, дай, не дасть вона ніяких результатів. Зараз подивимося для Америки, для, ну, для Америки. Для Америки Трампу треба, мабуть, очередну медаль собі повісити, а для Росії, для України як вона. Тобто якась кармічна зустріч. Вроде ця зустріч такого великого нічого і не цей, ну може казатися, що нічого не дала. Ну в то же время це серйозна зустріч була, після якої повинні бути якісь зміни. Должні, повинні бути якісь зміни, будемо дивитися, які. Тобто якесь, якесь движення після цього починається. Ну, Їхали по гроші. Їхали по гроші, по ресурси. Тобто, а получили по пажу це таке, знаєте, щось не пройшов. Щось не пройшов. Це дуже маленька карта, дуже маленька, ну, це ні про що. Це, знаєте, на, так примерно обходьте своїми силами. Ніхто нічого вам, ну це, це ні про що, це дійсно. Щоб дали якісь там, от по карті показало, дали щось таке супер якесь, за якісь там ракети. Та які ракети? Хто кому які ракети давати? Не, понимаєте, не була б вигодна ця війна, її б не починали. Почнемо з цього. Її б не починали. Тобто її б не довели до того, що вона от чотири года, і от маємо те, що маємо. Якщо її почали, значить, для когось вона удобна. Значить, комусь це все треба було. І просто так, ну, хоча хорошо, що по карті движення. Якесь движення в якусь сторону буде йти. Ну, по зброю їхали, по пентаклі, по жезли, то есть, е, щоб дати і солдатам зброю в руки. Ну, то есть, їхали по фінанси, їхали по зброю. Ну, бачиш. Детский сад. Прийняли не весьма хорошо. Понимаєте? Знаєте, як от я по карті б сказала, чотири карти. Не на равных. Зустріч, встреча була не, не на равных. Не, знаєте, як не от, ну, не на равных. І паж, ну, як, хочеться сказати, розвели, як, да, якось, якось, понимаєте, їхали з якоюсь надією, все, що швидко змінилося. От восьмерка жезлів, бачите, летить, вона сидить і в польоті. Може, ці самі ракети надіялись, може, на якусь зброю, може, на якісь, ну, якісь зміни. А карта не побачили в Україні е, там, знаєш, равноценного такого, з ким можна балакати, про що. А по-друге, не, не ті плани. Тому що тут іде по сценарію, не по тому. Зараз буде йти по сценарію. Я б вам сказала, не по тому, по якому Україні хочеться, щоб ішло. Україна це, то есть, це верхи. Вони планують там все це. Зустрічі, розмови, що хочуть. Ну, то есть не по тому сценарію, не по сценарію України буде йти. Абсолютно не по сценарію України.
Тобто Україна як розбитого, от, понімаєте, Україна, опять же, Україна, понімаєте, це люди, які їздили, від яких залежать оці переговори, оце все, все, все вокруг. Не по їхньому сценарію будуть йти. Їх просто постараються спалити. Це образно, образно. Не спалити, а просто. Що та карта показує, інтересно. Ну да, після приїзду з цієї поїздки примерно ті самі люди, які їздили туди, які представляли Україну, а вони не знають, що з цим робити. Тобто, наскільки неожиданно різко стало і для них непонятно, що з цим всім робити. Це так, я сільським вам сільською мовою розказую, простою сільською мовою. Понимаєте? Вони самі в замішательстві, а що з цим робити? А впереді ще більше заміч... замішательство буде, тому що це тільки начало якогось нового етапу, який от іде після, після зустрічі там, в Америці. Ну. Да, потому що, опять же, фінансово. Надіялись на фінанси, надіялись на ресурси. Четверка пентаклів – це карта в нас економії. Це якщо фінансово ми дивимося, це повна економія. А чого так? А чого, ну чого не дали, чого не договорились? Да, не договорилися, двойка кубків, бачите, двоє людей зустрічалися, домовлялися, що не договорилися. А тому що дьявол опять виграв. А тому що дьявол опять кругом пальця обвів. Хто з них дьявол, рішайте самі. Ну, хтось когось обвів кругом пальця. Дьявол завжди хитріший. І дьявола я не один раз казала в своїх відео, треба було там е, зразу всім світом старатися придавити. Якщо всім світом його не придавили, значить, ця ігра нужна була. І йому, і не договорилися. Не договорилися. За фінанси, за все, тому що дьявол переіграв. Чи це дьявол Трамп, чи це дьявол Путін. Що, Катюнь, тебе пустить? Давайте, підождіть, бо у нас. А, тебе пустили. Ага, вона не найде. Лежала там кицька, а, вона, а я її переложила туди, он, на ту сторону. Вона тепер шукає. Та ось вона. Щас я підождіть. Іди, Кицюнь, Лізунька. Кс-кс-кс. Іди сюди. Ось я її, дивися, перед. Іди сюди. Іди. Кс-кс-кс. Ось, диви, в таку. Я її в корито посадила твою моночку. Тітяко погуляла і прийшла до кицюні. Ну, хай вона тут лежить, тут тепліше буде. Ти зараз її туди потягнеш. Не, не нявкай. Отам, лягай з нею лежи. Це ще дитячий сад у нас цілий. Так що, бачите, тут по карті сили. Дьявол оказався сильніше.
Дьявол оказався сильнее в переговорах, от, в розговорах, в перемовинах, а дьявол оказався сильнее. Сила на стороні дьявола. Тобто це називається перехитрили, переіграли, пере, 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 пере. Через що, я вам скажу, по карті ніхто нічого не збирався й давати. І скільки ми розкладів не робили, там за гроші, все гроші, гроші, гроші. Нема на Україну грошей. Немає. Ні в Європі, ні в Америці. Ну це, це, це скільки відео підряд ця карта показує. Чого? Тому що в них, для них зараз складні времена йдуть теж. Впереді. Тоже все непросто буде. Ну, от карта. І тепер не знають, що робити. І от приїхавши, ми питали, отут питання було, приїхавши із цей, а не знають, що робити. От зав'язаними глазами, в своїх мислях знаходяться, а фінансово то. І це от дивіться, на карту я дивлюся, перша у нас карта, от, от ці старші аркани. Ось старші аркани я вибрала вам. От старші аркани. Як тяжело падати із, е, із свого кресла, із свого коронного міста, як больно падати. А чого? Тому що недостойний ти був оцього трона, на якому сидів. От паж і є паж. Погралися, погралися, погралися на тому, що, знаєте, співали з усіх сторон серенади, співали хвалебні оди, а в душі, знаєш, одне казали, а в душі зовсім друге було. Оце самі страшні люди такі, які тобі співають серенади в глазах, а за, за спиною держать руку, знаєте з чим. От наподобі оце зараз Україну. І теж, повірте, радості мало, щоб я оце дивилася, та яка тут радость. Ну, ти ж переіграв. Дьявол переіграв на, і на цей раз. А хто дьявол, це ви вже самі там рішайте. Ви самі, кожен для себе рішайте самі. Україна йде по пажу. Ось. Пентаклевий паж. Дайте хоч трошки грошей. Тому що війна, тому що зима, тому що жити за щось треба, народи, хай там нас уїхало багато, ну нас багато і тут, ну то есть фінансово жити за щось треба. А карта грошей немає. Чого? Тому що дьявол переіграв. Так, давайте ще трошки подивимося. Да. Як, як там, це чи пісня, чи вірш. Не сідайте в, не в свою, не в свої сані.
Ну, а чого так? А ну давайте карту подивимося, чого так? Чого так? От як карта бачить, чого така ситуація? Тяжола. Ситуація тяжола. Десятка жезлів — це карта, сама тяжола карта в колоді. Ситуація для України тяжола. І ви це розумієте, я думаю, і ми це розуміємо. А чого так? А тому, що всі готовляться до закінчення війни. Карта миру. Всі готовляться, кроме України, ми балакаємо опять за людей, які їздили. Всі готовляться до якогось миру, поганого, хорошого, ну все одно. Чи це підігрують Трампу, чи це на время, чи це на все время. Всі готовляться до миру. А дати ракети, дати стріляти, ну то есть це закінчення і не світе. Ну, по крайней мере, карта так ось я вам кажу те, що карта показує. Чого так? Ну, ще давайте. Чого так? Ну, ситуація, бачу, ситуація зависне, її остановлять. От зараз чітко карта показує, її остановлять. Для України це важко прийняти. Опять же ж, Україна, яка для людей, я думаю, не важко це прийняти, що перестануть убивати. А для тих, хто представляє Україну, для них це важко буде прийняти. Для них це тяжела ситуація. Тяжелее, ніж війна. Карта це показує. Хоча, бачите, карта миру починається з карти просто зависання, ну, тобто остановка. Повішений — це карта та, що зависає. От воно вроде й не мир, вроде й не війна. Чи й не, во- і не війна, і не мир. Тобто ми зависаємо десь. Ну, якийсь період такий буде, зависання. Як там воно далі буде, ну, от ми подивимося на листопад місяць. Ну, от такі результати. Ми питаємо, як пройшла зустріч в Америці, от вам карта показала. Нема тут ні тузів пентакльових, ні десяток, пен- ні дев'яток пентакльових, нема тут фінансів. Нема, що готові витягувати з своїх карманів і давати нам. Нема цього. Нема. Чого ми питаємо? Тому що карта, цель поставлена, який не тяжелый мир, от карта, який не тяжелый мир, він все одно лучше, ніж війна. Багато є про що подумати тут, вообще по цій ситуації. І, знаєте, бути трошки розумнішим і дивитися трошки глибше. В начале с- свого путі на Ютубі, я вам чесно скажу, це так ліричне в кінці відступлення, багато на що я дивилась зовсім по-другому. Зовсім по-другому, по-іншому. Зовсім по-іншому. Пройшовши оце все, считай, кожен день колупаючись картами в оцій ситуації, в оцьому всьому, в чому ми живемо, ну зовсім по- помінялося в мене, зовсім в моє відношення, я його тут не розказую вам, воно не нужно, ми балакаємо карти, про карти, ну я вам просто кажу, в общем, от моє відношення, моє бачення цього всього, воно зовсім змінилося. Зовсім змінилося.
Це не значить, що проти України, чи це не значить, що люди українці дураки, такого я ніколи не казала і не скажу. Сама мудра нація. Просто херня одна, що ми сама добра, наверно, нація. І добрі там, де не треба бути добрими. От оце, наверно, болезнь така. Не дурні, абсолютно не дурні. Що роботящі, ну, ви всі самі знаєте. Гребемося, довбемося, наверно, здихатимемо і то будемо в роботі, в процесі роботи. Я казала, скільки чоловік, у нас, у нас старость отак, щоб ми сіли, все склали, десь там сиділи, нас вона не зустріне, нема коли. То туди, то сюди, то дома, щось отак все время, абсолютно нема. Лишні там півчаса, щоб поспати, і то. Воно і не спиться, тому що года вже. Ну, чоловік то любить поспати, ну і то встає в своє время і вперед із піснею. Нема коли. Сама роботяща нація. Сама адекватна нація. Єдине оте наше добро, або те, що вибрали і молимося Богу, от, знаєш, готові один одному глотку перегризти за те, що бачимо, що не так, але все одно доказуємо своє. Погано це, погано. От вам вже йдемо ми до якогось там миру. Да, поки при, приостановка, призупинка, десь цього всього може бути. Ну, ми от зробимо, будемо робити прямий ефір, там подивимося. Це ми подивилися тільки, як з'їздили. Ніяк не з'їздили, ніяк і не з'їздили. З'їздили по пажу. А по пажу відкрийте інтернет і почитайте. Це сама дитяча карта. Це розвели як дітей. Не хочу я не грубо казати, нічого. Ну і що далі? Давайте трошки візьмемо штук п'ять карт. Що далі? Ну, далі кожен займайтеся своїми ділами. Називається. У кожного робота, у кожного сім'я. Ну, далі все одно якась дама появиться. Все одно якась должна на горизонті появитися дама. Понимаєте? Вона йде по умеренності, вона йде якимсь спокійним своїм шагом іде. Ну, все одно, понимаєте, от по карті смерті я б сказала, от у нас смерть і умеренность, як сказати, що не готові ми, не проходимо ми, опять же ж там, блін, напишіть, що все я про це розказую, не проходимо якусь трансформацію, не готові ми до зустрічі з нею. Не обов'язково це ім'я, ну, образно, понимаєте? Як то медленно ми, медленно ми перестраюємося, проходимо якусь трансформацію дуже медленно. Фактично вже, якщо навіть от така ситуація не міняє людей, ну, якась все одно дама, все одно якась дама появиться.
На горизонті якась появиться дама, ми її знаємо. Ну, давайте так. Ми її знаємо. Успішна дама, дама победитель, яка в одній ситуації, ба- дама воїн, хороший воїн, дама, яка пройшла якісь свої по-своєму страдання в житті. Ну, в Україні появиться дама. Для України, в Україні появиться дама. Ну, карта, карта победителя. Ну, тобто це не обов'язково победитель десь на полі боя. Зараз по-другому. Отакий розклад коротенький. Так, доброго вам гарного дня, якщо відео вийде там не пізно, ні вечора, ночі спокійної. Щоб всі були живі, щоб всі були здорові, наскільки це можливо. Дай Бог нам закінчення цього. Я думаю, Україна, українці пройшли пекло на землі, особливо ті областя, які, біля яких о, це все воно, це пекло на землі. Це люди пройшли, подивися там по тіктоках, старі люди, які розказують, які плачуть. Ну, куди ті люди? Куди ті люди? В світ поїдуть? В М Г, в Америку, в Германію. Куди вони поїдуть, ті бабушки, дідушки? Страшно. Скільки всього наробили, скільки всього. Такі діла. Все, давайте до вечора. Пока-пока. Що ви пищите? От там сиди з нею. Тягаєш її по всій кухні.